Я думаю, тут у пошуку новини, у пошуку чогось нового, то журналісти New York Times, скоріше за все, акцентували увагу на одному із видів і на одному із типів роботи наших українських сил оборони. Але насправді сучасна війна, слід розуміти, що вона передбачає най... використання найширшого спектру і сил, і засобів, і методик, сценаріїв поведінки в тих чи інших умовах і обставинах. І частина тих обставин, зрозуміло, що створена ворогом, а частину ми створюємо самі. Тому, ну, я думаю, не слід сприймати як новину. Зазначено тут, що українці почали вражати е, і е, росіян, працюючи в боротьбі на виснаження, оскільки війна на виснаження, вона почалася далеко не сьогодні. І, напевно, що це буде постійне знищення ворожих складів, ворожої логістики, ворожої живої сили та техніки. Але е, акценти можуть е, в залежності від е, якихось обставин, в тому числі природнього плану. А тут ми зіштовхнулися з іншими обставинами, які могли бути прогнозовані і були прогнозовані нами. Е, але бачимо, як бачимо, е, в різних місцях по-різному і глибина замінування, і е, конструкція цього замінування, хаотичне часто замінування, без певної системи, без програми. Просто росіяни бояться і, боючись, вони створюють таку хаотичну лінію замінування, само собою відбираючи і в себе шанси на будь-яке просування вперед. А зрозуміло, ми використовуємо ті можливості, які у нас є, для того, щоб розміновувати там, де треба розміновувати, для того, щоб рухатися там, де можна рухатися, і рух чи то великими масштабними силами, чи то малими групами. До речі, рух малими групами – це те, що українці запропонували і активно використовували з самого початку війни. А росіяни якраз рухалися е, на той момент великими колонами, які легко було розбивати. Тому тут буде комбінація різних е, видів бойової роботи, і вона буде, скоріше за все, постійно.
Угу.
Класика сучасного військового мистецтва передбачає, визначена в статутах, ця класика передбачає, що три рубежі оборони, перший, другий, третій. Глибина кожного може варіюватися від там сотень метрів до кілометрів. Але ми розуміємо, що тут росіяни вже з переляку перебільшили всі логічні нормативи, які були зазначені у них в статутах, в тому числі перевищили в рази, а то й в десятки разів, ховаючись від потенційного українського наступу. То що буде після того, як зламається цей мур? Я нагадаю, що наразі якраз для того, щоб ці рубежі оборони пройти, то так, ми взяли в руки кувалду, взяли руки, українську кувалду, звичайно, да, з тим, щоб розбивати цю стіну, кирку, Лом, що завгодно, якісь сучасні інструменти, якими можна розбивати стіну, і розбиваємо стіну. Відповідно, рух тут не настільки широкими кроками, як це може бути в полі чи навіть в лісі. Далі, пробивши цю стіну, ми будемо рухатися, звичайно, так само, наражаючись на опір ворога, якщо він, звичайно, не буде вже тікати швидкими темпами, то, звичайно, ми будемо значно скоріше звільняти значно більшу частину кілометрів. Ну, одна справа просуватися, рубаючи цю стіну, інша справа просуватися таки в полі чи в лісі вже. Тому, звичайно, після того можна буде говорити, що у нас будуть темпи значно швидші, ніж на сьогоднішній день. Сьогодні ми робимо найскладнішу роботу під час наступу – це проривання, прогризання рубежів оборони. Ну і що стосується самих темпів, то я нагадаю, що ще пів, півтора року тому е, наші партнери, які на сьогоднішній день роблять великі очі, західні партнери, я маю на увазі, і говорять, ну як так, ми ж вам дали достатньо зброї, чому ж ви швидко е, не рухаєтеся і не звільняєте свою землю? Наші партнери ще півтора року тому е, абсолютною більшістю, за незначним винятком, не давали шансів на те, що Україна вистоїть. А сьогодні вони говорять про те, що наші темпи наступу і знищення, темпи знищення російської агресивної держави на сьогоднішній день вони не задовільняють їх очікуванням. Ну то можемо говорити хіба що про те, що, дорогі друзі, давайте розуміти, що сьогодні війна – це не кіно, а реальний процес, складний процес, в якому ви давно не мали можливість попрактикуватися, і, як бачимо, зараз Україна практикується. Якщо є якісь думки, то давайте. Те саме стосується українців. Перепрошую, кілька моментів. Да. Українці, які ще вчора говорили, що контрнаступ, він швиденько звільнить цю українську землю, такі були очаровані, знаєте, контрнаступом, то сьогодні бачимо глибину розчарування. Хотілося б пораду дати. Будьте в рівному е, настрої, в рівних емоціях, тому що тоді ми стаємо сильнішими. Ми не зачаровуємося, не, роз, не розчаровуємося, не, не руйнуємо свою нервову систему. Треба готуватися до марафону, а в межах цього марафону ми десь обов'язково цю російську гідру задушимо. По-перше, те, що стосується інженерної техніки, яка у нас є для розмінування. Таки будемо сподіватися, що на фронтах її трошки більше, бо президент говорив якраз про, для, про техніку для гуманітарного розмінування.
Так.
Нагадаю, гуманітарне розмінування – це розмінування вже після того, як фронт пішов далі. Це розмінування, яке стосується е, далі роботи в цивільному більше секторі, розмінування полів, доріг і всього іншого.
Ну, звільнених територій, так.
Справді цієї техніки вкрай бракує, але при цьому я не говорю, що її вистачає на фронті. Її теж катастрофічно бракує на фронті. Єдине, що про кількість цієї техніки навряд чи скаже чи президент, чи будь-хто інший, тому що це стосується безпосередньо військових процесів. Так, є техніка, яка є важкою, коли йде попереду умовний каток, ззаду штовхається базою на базі танка чи якоїсь іншої броньованої машини. Є установки розмінування з радянських часів, одні з яких були механічні, це У Р сімдесят сім. Є їх кілька десятків штук, можливо, в Україні, можливо, навіть кілька сотень штук, але цього є американські М п'ятдесят вісім, яку ми бачили неодноразово, як працюють. Але зрозуміло, що на тисячу триста кілометрів лінії фронту цього дуже і дуже недостатньо. Таких установок має бути, ну, в десятки разів більше. Ми бачили в пакетах, в окремих говорилося про інженерну техніку, в тому числі для розмінування, в пакетах, які надавали передусім Сполучені Штати Америки, і М п'ятдесят вісім, власне, вони надавали.
Угу.
Ну, зрозуміло, що цього дуже не вистачає зараз в українських фронтах. Але е, крайнє, що я хочу сказати, отам, коли американські, західні раціональні аналітики говорять, що вони б не починали звільняти е, свою землю, то я тут би теж не хотів перебільшувати вагу цієї логіки і цих тез. Чому? Тому що ми звільняли свою територію, маючи набагато менше, і захищалися, маючи набагато менші, по суті, катастрофічні можливості, але при тому силою волею, компенсуючи, на жаль, кров'ю наших бійців. Ми звільняли свої території на Харківщині, на Херсонщині, на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, не маючи тих спроможностей, які маємо на сьогоднішній день. Але цілком розділяю їх думку, що сучасна тактика, якщо ми говоримо про сучасну тактику західного цивілізованого світу, передусім передбачає, що ми маємо підтримку і на воді, і на землі, і в повітрі. А на сьогоднішній день при домінуванні росіян в повітрі, в авіації, звичайно, так, ми платимо більшою кров'ю за кожен метр свого просування.